Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Було вже близько шостої години, і настала темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Один чоловік на ім'я Йосиф з юдейського міста Ариматеї, який був радником, муж добрий і праведний, прийшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. І, знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Першого дня тижня дуже рано жінки прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, і знайшли, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, що ось два мужі стали біля них у блискучому одязі. Коли ж вони налякані посхи... посхиляли обличчя до землі, ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо він воскрес». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Серафим Саровський після багатьох років перебування в тиші, в молитві, відокремлені, вітався завжди Христос воскрес. І друге, моєю радістю є воскреслий Ісус Христос. Моєю радістю є воскреслий Ісус Христос. І, і сьогоднішня Євангелія, сьогоднішнє Боже Слово, взагалі вся урочистість нам вказують на Ісуса Христа.
який є для нас остаточною відповіддю. Тому що Ісус Христос – це є той, котрий дає вічне життя. Під час е, одної зустрічі з одним із капеланів, військових капеланів, е, я почув, як він розказував свою розмову з військовими, які йшли воювати, і він сказав, що запам'ятайте одне слово – Ісус. Одне ім'я – Ісус. Я кажу, я знаю, що дехто з вас не вірує, але коли буде тобі дуже важко, то пам'ятай ім'я Ісус. І потім ще одне. Пам'ятай, як будеш на другій стороні, то скажи Ісус. Для військових це дуже зрозуміло, це є код, це є пароль. Якщо ти не знаєш пароля, тебе не пропустять на блокпосту, наприклад. Пароль Ісус. Ми живемо в такому часі, де смерть є дуже близько, де поруч ходить життя і смерть. Ми дуже приблизилися до цієї істини. І на щодень, на щодень ми чуємо про те, скільки загинуло, чуємо про те, що хтось загинув. Звичайно, вже є щось таке, що якби звикається до цього. Ми вже не так реагуємо, як було раніше. Так, тому що перебуваємо в такому басейні, де постійно чуємо про смерть. І сьогоднішня урочистість нам вказує на дуже важливу істину. Є вічне життя, є вічне життя. І це вічне життя ми отримуємо через Ісуса Христа. І Господь відкупив нас усіх, відкрив нам браму Царства Небесного. Відкрив, але не може затягнути за руку. Тобто затягнути людину силоміць не може з поваги до самої людини, з поваги до її вільності, бо Бог створив людину істотою розумною і вільною. Тому в руки кожної людини Бог якби поставив вибір, поставив ключ. Дає знання, дає, скажімо так, інформацію, який код, що потрібно набрати, але замість людини цього коду не набере. Це має зробити кожен з нас, якщо хоче.
І це не стоїть в тому, чи я можу, чи не можу. Питання в тому, чи я хочу. Така велика Божа любов. І цим таким кодом, якщо так можна виразитися, це є віра, яка проявляється в моїх рішеннях, в моєму виборі. Те, що ми приходимо в храм, те, що ми користаємо за таїнств, те, що ми користаємо з того всього, що нам Господь дав, це є вираз того, що я хочу. Але умови ставить Господь. Чому? Бо Господь дає спасіння. Це Він відкриває. Людина не може створювати своїх умов. Ми часом можемо таке зустріти. Ну, то таке, я собі так думаю. Я вважаю, що так. А я вважаю, що так. А що мені там мають говорити? А що мені там мають казати? Я собі знаю, я собі знаю. Ні, Господь дає умови. Якщо ти хочеш, виконуй. Якщо ти виконуєш, значить хочеш. Дорогі брати і сестри, ми не можемо спастися, ми не можемо осягнути вічного життя, опираючись на свої заслуги, опираючись на своє праведне життя, на свою таку чесність, що я є в порядку, я проваджу. Ні, це не поможе. Якщо я це так живу і маю жити, то це має бути лише вираз того, що я на тебе, Господи, розраховую. З огляду на тебе я це виконую, тому що я хочу, щоб ти дав мені спасіння. І тексти Святого Писання сьогодні показують про перше, про цю надію. Йов, він хоче, він надіється на Бога. І друге, де Ісус Христос помирає і воскресає. І в ньому ми маємо вічне життя. І ми перебуваємо в церкві, яку Він заснував, де Він покликав апостолів, яким доручив слова Євангелії, радісного, радісної новини про Воскресіння. І тут склав усі засоби для того, щоб ми могли самі скористатись, отримати вічне життя, але також нам тут на землі дав велику можливість, що ми, молячись, можемо також ще допомогти тим, хто вже відійшов з цього світу і перебуває в чистилищі, в місці очікування, тому що ніщо, що не є чисте, не може бути перед Богом. Такі скарби нам дав Господь.
Смерть людини – це те, перед чим кожна сила, кожна людина, кожний якийсь богатир, супермен і так далі розсипається. Пам'ятаю, колись, будучи на березі моря, ми споглядали, як хмари приближаються до берега, і оскільки є зміна температури, і йдуть вітри, і ці хмари розривалися. І ми говорили, ну вже цю хмару сто процентів не розірве, вона занадто велика. Але вона приближається і пошматувало, раз-раз, нічого не лишалося. Так само, хто б не був, який б не був, перед смертю людина є безрадна. Але той, хто переміг смерть, є Ісус Христос. Момент такої істини – це є під час помирання людини. Неодноразово мені приходилося бути коло людини, котра помирає. Є дуже важливо, чи є молитва, якщо читається молитва, якщо людина причащається, якщо сповідається, зовсім інший є відхід. Є щось більше, ніж те, що ми бачимо. Кожний з нас колись, може в дальшій чи ближчій перспективі, встане перед цим порогом. І сьогодні Господь говорить: «Я є життя. Я є життя». І колись я брав інтерв'ю в одної людини, це на Хмельниччині, Слобідка Рахнівецька, це таке село між Дунаївцями і Кам'янцем-Подільським. І пам'ятаю, там ця пані говорила мені, що я молюся. Я кажу, а як ви молитесь? А вона каже, я знаю, що Господь є тут, і я є тут. І мені добре. Дуже проста молитва. Я знаю, що ти є тут, Господи. І я до Тебе відношу моє серце, і мені добре. Родина цієї людини розказувала, що коли зайдуть в кімнату, вона так, там так добре, там, де молиться ця людина. І каже, вона могла перебувати так дві-три години в такій тиші, він є тут, і я є тут.
І сьогодні людина не вміє бути в тиші і боїться тиші, бо перебуває в порожнечі. Тому час, котрий нам дає Господь, це є для того, щоб ми з Ним зустрілися тут. І коли буде ця зустріч вже тут на землі, то буде велике прагнення: Господи, я хочу зануритися в Тебе. І будемо говорити тоді за апостолом Павлом, котрий говорить: я хочу туди, я хочу вже зануритися в ньому, але для вас ще корисно, щоб залишився тут. Тобто це є дуже важливий момент, коли я стою перед Господом тут, на молитві, то мені не потрібно вже доказувати, що є більше, ніж це життя. Коли я тут Господа зустрічаю на молитві, то мені не потрібно доказувати, що є життя після смерті. Чому? Бо я знаю. Бо ця любов, то проміння доторкає мого серця і оживлює, і створює в мені прагнення, і також розуміння, яке підсилює мою віру. Тому, дорогі брати і сестри, перебуваймо в цій істині світлі, якою є Господь, який воскрес, який є з нами. Користаймо з тих засобів, котрі нам Господь дає на щодень. Перебуваймо перед Ним на молитві, щоби своє серце ми зігрівали небесним теплом Божою благодаттю. Перебуваймо в освячуючій благодаті, яку ми отримали під час таїнства хрещення. І молімося також за тих, хто ще не пізнав Господа, щоби вони перед смертю могли Його ще зустріти, щоби увійшли в Його серце тут, щоби могли бути там. І також молімося за тих, хто відійшов вже, а е, ще не може взяти повної участі у Царстві Небесному, щоби Господь їх допустив. Великі скарби Господь склав у твоє серце, у твої руки, у наші руки. Тому користаймо з них для спасіння свого і інших.